Звичайна стрічка.
Bring me down to see the sky. Not to smile is worth a try. Do not harm this happy tune.
Але я готовий віддати життя, щоб захистити ту, хто її носить.
Cry at the moon.
У кожного є речі цінніші за життя. Мобілізуйся, захисти найдорожче.
Звичайний ведмедик. Але я готовий віддати життя, щоб захистити ту, хто з ним грає.
У кожного є речі цінніші за життя. Мобілізуйся, захисти.
Звичайне яблуко. Але я готовий віддати життя, щоб захистити тих, хто його виростив.
У кожного є речі цінніші за життя. Мобілізуйся, захисти найдорожче.